Ерік Берн в свій час виділив три его стани людини, тобто дитина, дорослий та батько. Звісно, дитина, вона більш відповідає за те, що там ми віримо в диво чи не віримо в диво, але тим не менш, я вважаю, що всі три его стани, вони впливають на те, як саме ми будемо потім в майбутньому, так, і або під час нашого вже дорослішання ми будемо сприймати себе і диво в нашій житті, і казку, так? Тому що батько, наш его стан, він переймається зазвичай від того, що робили батьки, так? Тобто це те, як ми уявляємо самі собі, що треба себе виховувати, так, треба собі цього там додавати, ось саме з батьківської структури. І от батьки, якщо вони не підтримують віру в Діда Мороза, там, ну, будь-які речі, так, то і ви потім переймаєте цю якби установку, що і ви так само будете до себе ставитися, як батьки, що а навіщо мені там ті казки, так? І ваша дитина також розчаровується, і внутрішня дитина не хоче зосереджуватись на дивах і несподіванках. І так само, наприклад, людина, яка вона вважає себе більш такою дорослою, так, тобто его стан її переважаючий, це дорослий, то дорослі так само, якщо у нас є установка, що е, див не буває, так, тобто его стан дорослого також буде відповідати за те, що або ми віримо, або ми даємо цьому в своєму житті простору так бути, або не даємо.